У мене сьогодні на обід картопелька, м'ячка із м, капусточкою тушкованою, сливками, з м'яском. М, Хлібчик і салат крабовий з крабочками. М. Це ж балдеж. М. Капусточка. Я вчора не наїлася, бо тушкувала її більше двох годин. М, То лягла спать голодна. Пахло на всю хату. І я так радію, коли їм. <clears throat> Боялася, що сливи розваряться. Батько казав, кидай їх до м'яса. До м'яса ти сливи, щоб м'ясо було сливами. Нормально. Сливи до м'яса, чи в кінці його кидать. М'ясо. Де тут м'ясо? М. М. Отак береш там. Боже, береш цю пюрешечку так. Отак балдежненько, так з цією капусточкою. М. М. І салат крабовий. Батько казав, ти його так пересолила. Закохалася. Коли їш з пюрешкою, то нормально. М. Салатик, крабочка. Пюрешечка. І отак. Капусточки. Сливками. Ну, хто готував? Готувала капусту я. Батько наді мною стояв, контролював все. М. А салат пересоляний, звісно ж, я готувала. Звісно, я готувала. Я готую без яєць. Я без яєць люблю. Ой. Хоча можна було додати ті яйця, бо пересолений, але без яєць люблю. Конкретний такий крабочка, сир, кукурузка. М, Ням-ням.